Всім привіт! Сьогодні будемо готувати піцу. Для початку нам треба приготувати тісто. Беремо ємність. Я все це роблю через ваги. Беремо тепленьку водичку. Ну, так градусів двадцять п'ять. І наливаємо двісті мілілітрів. Ну, трошки більше, ну це не страшне. десять мілілітрів туди-сюди. Тепер сюди ми додаємо дванадцять грамів мокрих дріжджів. Можна додати сухі, треба буде чотири грами. Також ми додаємо сюди одразу дрібку, ну не дрібку, чайну ложку солі. Ну, таку ложечку солі ми сюди відправляємо. І тепер перемішуємо, щоб розчинилося в нас повністю дріжджі. Це у нас дріжджі, ну, до-, добре, гарного виробника, не буду робити рекламу, розчиняється дуже швидко. Постійно ними користуємося. Бачите, як швидко у нас все розчинилось. Так, скидаємо ваги. Тепер додаємо сюди п'ятнадцять грамів олійки. Так, додаємо олійки. Також трошечки вимішую, буквально секунд десять-п'ятнадцять. І тепер ми додаємо сюди муку триста п'ятдесят грамів. Зразу одразу її всю відправляю. І вимішувати буде це все в мене комбайн. Так, поставив крючок, закриваємо, ставлю на мінімальні оберти і залишаю це на десять хвилинок, щоб воно замісило файно все це. Так, минуло десять хвилинок. Виключаємо. Зараз зчистимо з крючка тісто. Так. І тепер ми накриваємо його плівкою і залишаємо на півгодинки.
Так, як можете бачити, накрив пакетиком, якраз він чудово на миску налазить. Залишаю на півгодинки, можна там до годинки. І поки буде у нас підходить відстоюватися тісто, будемо готувати начинку. Так, зробив ось. У нас буде ковбаска. Три різних види. Це все домашнього виробництва. Потім у нас буде перчик з помідорчиками. Все різав кубиками. Сир. Ну, це за смаком вибираєте. Також на терку натертий. І кетчуп. Кетчуп домашній. Так, починаємо працювати з тістом. Зараз притрусимо дошку. Тісто якраз наше трошки підійшло, відпочило. І трошки його в муці підмішуємо, щоб не липло до рук. Все. Тепер зараз його ми зважуємо, ділимо на чотири рівні частини. Так, вийшло чотири таких кульки по сто сорок грамів. Беремо тепер одну і починаємо розкатувати. Я буду розкатувати не так, як завжди піца робиться кругла. Я її буду робити більш квадратну, для того, щоб влізло на деко. Якраз на одне деко повинно в мене влізти дві піци. Поки що ми розкатуємо качанкою, а потім будемо вже докатувати його, ну, розправляти, розтягувати тісто вручну.
Так, розкатав. Можете розтягувати сміливо, не боятись тісто. Воно не порветься, воно має еластичність. Бачите, як чудово тянеться. Як ми його тянемо, тянемо, розтягуємо. Не боїмося. Воно все одно зараз будемо як перекладати на деко, звузиться. І тепер беремо і перекладаємо тонесеньке, бачите, гарне таке тісто. Так, як можете бачити, так у нас тісто поміщається на деко нашому. І тепер починаємо начиняти. Так, для початку беремо кетчуп, дві ложки. По, по самих рецептурі там ковбаса таке можна додати ще грибів, ну хто що любить, і також по об'ємах. Можна один грибочок покришити, або там двадцять грам ковбаси, а взяти двісті грам сиру, або навпаки двадцять грам сиру і сто грам ковбаси, або грибів. Це вже за смаком особисто кожної людини. Це ви вибираєте самі, які ви більше смаки любите. Хтось полюбляє зелені побільше, хтось полюбляє чисто томатні піци з помідорами, з сиром. А ми, в нас буде, будуть різні. Нас люблять, кожен любить свою піцу. Хтось одну, хтось другу. Так що я роблю різні. З різними смаками. Одна буде з одним видом ковбаси, друга з другим, третя з третім, четверта буде з зеленню. Все так намастили. Тепер ми беремо ковбаску і розподіляємо її.
Так, один сорт ковбаски ми викладаємо на одну ковбаску, ну, на одну піцу, на другий ось буде в нас кабаноси. До речі, якщо кому цікавий рецепт кабаносів, пишіть в коментах. Зробимо відео на приготування кабаносів. Викладаємо їх. Саме головне, щоб, як ви будете готувати, щоб вам подобалось. Так. Так, є в нас ковбаска. Тепер ми додаємо трошки перцю. Це вже перець зелений залишився, вже стиглого немає. Кришимо перчик. Також помідорки сюди. Так є. І відправляємо зверху сир. Така краса виходить. Те, що розсипалось, беремо. І відправляємо в розігріту духовку до двохсот тридцяти градусів на вісім-десять хвилин.
Так, дістав піцу. Другу вже робив, не показував вам. Це в нас перша була піца. Тримав її дев'ять хвилиночок. А це для себе піджарив. Це дванадцять хвилин тримав вже. Духовка була включена на конвекції. Так що от такий маємо вигляд піци. Так, розрізав одну, ось вам показати. Ось такий має розріз. Файненько, он сир тянеться. Ну, розрізав спеціальним ножиком для піци, ріже файно. Це для себе піцу зробив таку. Гаряча ще. Так що, кому сподобалось відео, ставте пальці вгору, підписуйтесь. Як завжди, рецепт буде в описі. І всім смачного!